Безкоштовний одяг, взуття, дитячі іграшки, ба навіть продукти харчування та предмети особистої гігієни. Усе це можна безкоштовно отримати у Житомирському банку добра. Пункт гуманітарної допомоги працює менше 2 тижнів, однак його послугами вже скористалися більше двох сотень малозабезпечених городян. І кожного дня цей список збільшується.
Пишете заяву, документи ви надали, проходите туди, вам волонтери допоможуть. Дата, підпис. 10 речей, якщо це пенсіонер і одинока людина. Якщо приходить із заявою і дають документи, що це багатодітна родина або діти-інваліди, на кожного члена родини по 10 речей дозволяється.
Зареєструвавшись, пані Світлана йде до кімнати відбору речей.
Я инвалид второй группы, поэтому у меня есть потребность. Я хочу куртку взять, одежду какую-то, ну и обувь.
Знайти одяг для своєї малечі прийшла і багатодітна мати Руслана. Жінка бідкається, живе на межі виживання, позаяк сама виховує трьох дітей.
Я виховую одна трьох дітей. Дядька інваліда доглядаю. А що я на їх утримую? Я отримую 1800 на дітей. У мене навіть не вистачає на... Ну, за памперси то я взагалі мовчу. А навіть не вистачає на кормлення. Дітям я вже і колготки знайшла, і штанці знайшла, і іграшки знайшла.
Палата.
Фотоапарата, і іграшок іще взяв. І сестричкам, каже, 8 березня, я сестричкам, каже, візьму. То взяв і їм іграшок, знайшли, будуть довольні діти, я її просто якби купити не можу. Спасибо, що є такі організації. Я ж кажу, треба руки цілувати, у мене просто нема слов, навіть сльози на очах з'являються. Щоб не вони, взагалі не знаю, як мені було би.
Отримати допомогу в банку добра можна один раз у 3 місяці. Для цього потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, довідку про статус багатодітної малозабезпеченої сім'ї або ж посвідчення інваліда.